В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли будуть вас гнати, утікайте з одного міста в інше. Не обійдете всіх міст ізраїльських, як прийде Син людський. В цих словах Ісус Христос стверджує, що християнська релігія буде комусь не подобатися. Це вся євангельська проповідь, вся, вся Євангелія супроводжується застереженням, що не все так буде просто у віруючих у Ісуса Христа. Симеон Богоприємець бере дитя Ісуса Христа на руки та й каже, сей лежить на падіння і вставання багатьох і на предмет суперечки. І сам Ісус Христос оце каже, мене гнали і вас будуть. Слуга не більше від свого пана, ані учень від учителя. Усе те, що на Ісусі Христі відбулося, все має відбутися на кожному християнинові. Але не тільки над християнином, але комусь завжди не до приємності, як людина вірить у Господа Бога. Господь Бог створив Адама, і вже спілкування створіння з Створителем викликало у когось незадоволення. І хтось спокусив Адама, і Адам падає. Адама виганяють з раю. Падає Каїн, бо зненавидів чи позаздрив братові, що він миліший Богу. І коли так пройтися по Святому Письму, то всі праведники мали великий клопіт, або ще гірше, Як каже Святе Письмо, сини Божі злилися з синами людськими у Святому Письмі до потопного світу, і всі стали злими. Якась сила запанувала над ними, що всі стали злими. Після потопу Ной виходить на землю, і здавалося Ноєві, що води потопу обмили лице землі, і вже більше зла не буде на землі. Але не так просто зло змити, не так просто зло зупинити. І вже Ной серед своїх синів знаходить зло. І оце проклятий Ханаан і Хам у своїх братів буде рабом. Оце тут уже йде визначення помсти, кривди тому, хто буде зло робити, хто буде злу коритися. А ті, хто будуть перемагати зло, буде нагорода. Сим переміг зло, і йому в нагороду подається те, що він народить Месію. А Яфет <clears throat> переміг зло, то нащадки Яфета увійдуть до церкви Месії. Отут починається відкриття, що за гоніння буде винагорода. І коли Господь Бог благоволив прийти як Месія у наш світ, то обирає народ нащадків Сима, і ну, вони самі Запропонували себе. Коли племена проклятого Хама і його нащадка Ханаана почули від Ноя, що вони будуть принижені, що вони будуть ніким, рабами у своїх братів, тоді захотіли самі увіковічнити свою пам'ять. Тут показує Господь Бог, що ніхто сам собою не піднесе себе. І оце вони захотіли побудувати святилище для своїх божищ, але не скільки для божищ, як самі собі увіковічнити свою славу, щоб вони не були рабами, так як сказав Ной в імені Божому. Але не добудували вежі і залишилися рабами, приниженими, відкиненими. Коли Господь Бог обрав народ ізраїльський, завжди народ ізраїльський мав боротися за честь імені Божого. Саме, ну, Яків мав сон, боровся з ангелом, і ні ангел його не перемагав, ні він ангела. Але щоби Яків розумів, що це не сон, а навідини Божі, то зводиться боротьба Отця: відпусти мене, бо вже зійшла зоря. Начебто ангел залежав від зорі. А Яків каже: не відпущу тебе, поки не благословиш мене. Тут боролися і не, ні той, ні той не перемагав, а тепер виходять на якийсь мир, на якусь злагоду, і каже <clears throat> ангел Господній до Якова: віднині не буде ім'я твоє Яків, бо Яків – це той, хто уміє запнути, щоби хтось упав, зашпотати по сільському. Це Яків, бо він <clears throat> Двічі ем, бачив е, недбальство свого брата і двічі йому підставив ногу, бо брат був недбалий, Ісав. А тепер ангел, з яким боровся Яків, каже: не буде тобі ім'я Яків, який вміє зашпотати, а буде тобі ім'я Ізраїль, Богоборець. <clears throat> І воно звідси виходить, що ми всі богоборці, бо ми ніхто не хочемо виконувати заповіді Божі. І нащадки Якова теж були недбалі до заповідів Божих, і Господь Бог безнастанно карав. Оце Господь Бог каже до третього, четвертого покоління: ви стали гірші ще, як батьки ваші, а за гріхи ваших батьків постигне вас отаке покарання. І була неволя, ну, багато разів приходили чужинці та й оббирали на хлібу народ ізраїльський, а потім просто забирали в полон народ ізраїльський на багато років. Оце релігія в істинного Бога зводиться в цілому до того, що хто вміє вірити в Бога так, як годиться, як Бог може прийняти, він мусить страждати. Тут така позиція виринає, що кожний істинний християнин чи релігійна людина Старозавітної церкви мусить страждати. Всі пророки пішли мученицькою кончиною з цього світа, комусь вони заважали, що вони говорили правду в імені Божому. І всі апостоли після Ісуса Христа всі померли насильницькою смертю. Комусь вони заважали, бо несли мир, добро між народ, і комусь це не подобалося.
І ото Христос у Святій Євангелії сьогодні підтверджує цю мораль, що істинні богошанувальники завжди будуть переслідувані, якщо не сусідом, то злим духом, то владою або стихією. Чи повінь нашкодить на житло, чи стихія нашкодить, бо ті, хто по низинах будують будинки, є небезпека, що увійде вода до домівки, а ті, що на схилах гір, є небезпека, що зсуви гір бувають і руйнується будівля і так, і так. Значить, тут слід чекати, що зло гідних, високоморальних людей буде переслідувати, і ніколи істинний християнин не буде мати ніякого миру, не буде мати з владою світською чи церковною порозуміння, завжди буде у якійсь дисгармонії. І Христос це таким простим словом каже: мене гнали і вас будуть. І е, утікайте від гонителів ваших з одного міста в інше. Так було, коли мали прийти римляни. Юдеї з ідеєю побудувати Юдею, царство, а таке національно свідоме в Мойсеєвому законі. І хотіли позбутися Ісуса Христа, і тоді партія фарисеїв, тобто ревнителів Мойсеєвого закону, перемогла, бо була друга партія ієсеїв. А ієсеї – це були новатори, які приймали грецьку культуру, і <clears throat> вони вже не дбали про обрізання, їх не цікавили е, приписи чистоти, нечистоти. А такі е, тварини можна їсти, а такі не можна їсти. Вони дивилися, що греки, як язичники, їдять все те, що не отруйне, і хотіли бути такими і вони, і єсеї. А партія фарисеїв саме попрацювала для того, щоб Ісуса Христа знищити, вбити і тоді побудувати царство в релігії Мойсеєвого закону, але закону вже перетлумаченого старцями, вчителями народу ізраїльського, бо те, що вони не могли зрозуміти, що мало засади вічності, вони так хитренько пояснили для народу, як їм видавалося зручно, і узаконили, і в тому законі хотіли побудувати земне царство релігійне таке, щоб вже Бог не мав за що карати, і щоб вони мали якийсь, бодай, умовний мир. Але цього миру не наступило, бо вони розіп'яли не Спасителя світу, а людину невинну, яка жодного зла не вчинила, і Пилат засвідчує, як засудити на смерть, як у ньому немає жодної вини. І після такої трагедії, що невинну людину віддали на такі муки, це якраз оце стало, це вони завершили добу Старого Завіту, і в сорок років після того, як Ісуса Христа розіп'яли, повертається на них зло, яке вони скоїли, але їм тут випала зручність, бо Яків, перший єпископ Єрусалимський, був син Йосифа Обручника, тобто його церква називає брат Господній. І його вбили ревнителі фарисеї, які боролися за чистоту ізраїльської віри. І тоді була нагода зручно сказати, що Яків був праведний, і його вбили. І тепер прийшла у сорок років після розп'яття Ісуса Христа помста на Юдею, але вони мали гарну вимову, що вбили праведника Якова.
І за це постигла їх е, лиха доба відомста. Але за Якова вони були б не скиталися дві тисячі років. А вони скиталися і ще й понині скитаються. Вони в минулому столітті повернулися на батьківщину і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році відвоювали частину землі і проголосили себе Ізраїльським царством, державою. Хтось визнав цю державу, а хтось не визнав, але вона існує по сьогодні, і тепер вона воює з Іраном. Вона є ця держава, і вона має прийняти Антихриста. Але не про це нині будемо говорити. Про нині продовжуємо нашу розмову про те, що істинні, ну не знаю, як сказати, старозавітні праведники мусили страждати від своїх сусідів, приятелів, які їх розпинали, які їх вбивали, які їм заподіювали кривду, завдавали мук. А Ісусу Христу, такому безкорисному благодійникові, теж захотіли відомстити, ну і знайшли нагоду, змусили Пилата за римським правом Ісуса Христа, як римляни чужинців розпинали на хрестах, як такі, що не варті чесної смерті. А апостола Петра, як юдея, розіп'яли на хресті. А апостола Павла, хоч він був юдей, але він був громадянин Римської імперії, самого міста Риму, і його усікли мечем, як такого, що вартий чесної смерті римський горожанин. Отже, отут історія так продовжується і без кінця, а якщо взяти так загал християнства, то це мільйони, якщо не мільярди мучеників, тільки через те, що вони сповідували віру у Ісуса Христа. І більше ніякої вини вони не мали. Це так, як Христос був благодійник, безкорисний, милосердний, і пекло не могло змиритися, але у пекла вибору не було. Пекло стало перед факт. Якщо Ісуса Христа не віддати на смерть, то Ісус Христос всіх переконує, бо каже первосвященник, що всі йдуть за Ним. Тобто влади юдейської вже ніхто не визнає, а всі пішли за Ісусом Христом, бо почули премудре Слово, реальні факти і відповіді на ті питання, на які ніхто не міг відповісти. А влада юдейська втратила честь, бо всі слухали Ісуса Христа і так робили, як Ісус Христос каже. От. І треба було Ісуса Христа знищити, вбити, щоби пекло не мало вибору. Не вбиває Ісуса Христа, Ісус Христос всіх переводить у Царство Небесне. Вбити Ісуса Христа. Ісус Христос мусив війти у пекло, і все одно царство темряви гине від світла величі слави Божественної. Оце так Господь Бог, як щось робить, то робить так, щоби зло не мало куди відхилитися ні направо, ні наліво. Зробиш так, гинеш, зробиш так, все одно гинеш. Отак Господь Бог уміє будувати святість. А праведники, що будуть страждати, то Господь Бог Ісус Христос каже, що на суді їм буде винагорода. Прийдіть, благословенні Отця вашого, і успадкуйте приготовлене вам від віків царство. І тоді праведники успадкують життя вічне, а злочинці успадкують вічне прокляття. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос у кожному своєму слові відкриває нам оту неосяжну правду, яку Він власними устами висвітлював, коли апостоли не розуміли притчі, то питали його, а що в цій притчі Ісус Христос приховав? І Христос а, відкривав таїну притчі, а сьогодні не без притчі Ісус Христос каже, мене гнали і вас будуть гнати. Утікайте, але не зраджуйте Господа Бога. І оце ми утікаємо від гріха, а замовчуємо перед злими людьми. Вони мусять бути злі люди, чи сусіди, чи влада, чи стихія. Якесь зло мусить нас завжди переслідувати, і тільки коли якесь зло нас переслідує, значить ми е, йдемо вірним шляхом до Господа Бога. Отже, йдемо вірним шляхом до Господа Бога, а Господь Бог вийде нам назустріч і звільнить нас у смерті від зла, яке нас переслідує, і тоді у всій повноті відкриється нам радість небесна на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!